Концентрована сульфатна кислота жадібно поглинає воду і здатна навіть руйнувати молекули, щоб дістати воду із органічних сполук. Візьмемо цукор. Це органічна сполука, яка складається із сахарози. Молекула сахарози містить атоми карбону, гідрогену і оксигену. Добавимо у цукрову пудру воду. І приллємо концентровану сульфатну кислоту. Через декілька секунд відбувається бурхлива реакція. Утворюється вугілля і гази – сульфур 4 оксид та карбон 4 оксид. Гази розпушують суміш, і вона підіймається в стакані. Отже, кислота поводить себе як водовіднімаючий засіб.